З вами компанія Електромотор. Продовжую немножко знімати про зарядні станції. Це 5 кВт зарядні станції підійдуть, ну, на великий дом, квартиру. Чи вже зараз беруть на офісні приміщення. Дуже багато стали продаватися і такого плану. Тут торгова марка Felicity Apollo. Повністю автономна. Підключається, можна підключити дуже багато споживачів до неї. Є така, вона може прямо на щиток його підключити, цю зарядну станцію. Або на колесиках вона може бути, або монтується на стелю. Не на стелю, а на стіну. Вже заговариваюсь. Стоїть автомат, і така дуже компактна, современная, стильная. По характеристикам 5 кВт і 5000 Вт годин. Це хватить, щоб цілий день пропрацював офіс, 5-7 робочих місць, або попрацював дом, там, квартира. Все на гарантії. Рішення повністю готове. Купили, розпакували, зразу можна під'єднувати споживачів і ніяких немає вибросів. Всі акумулятори фосфатні, железофосфатні, ну це як літій-іонні на мобільному. 3000 зарядів, розрядів і пользуються попитом. Раніше такі не купували, більш купували генератори, але ж в офіси люди, в дома. Це рішення абсолютно безшумне. Крім того, до нього можна під'єднати ще потім і сонячні панелі, докупити, якщо потрібно, ще акумуляторів. Тому, друзі, якщо така цікавить такого плану станції, пишіть Viber 063 426 10 10, мені особисто. Домовимось по ціні, домовимось, як оплатити, як відправити, як з доставочкою, як з оплатою, все домовимось. Є готові рішення, є готове, як це все зробити. Доставочка по всій Україні. Пишіть, дзвоніть, домовимось, компанія Електромотор. Зараз, ну, дуже багато іменно продається тих станцій.